Привіт, друзі! Сьогодні у нас з вами дуже цікава подорож. Ми відправимось з вами на пошуки скарбів. Не простих скарбів, а скарбів туземців. Подивіться, хто у нас тут є. Це справжнє плем'я дикунів. Подивіться, які вони страшні. Тут супер кораблі. І, звичайно, наші сміливі герої. І острів зі скарбами. Ну що, друзі, ви готові відправитись з нами? Тоді підпишіться скоріше на наш канал і ставте вподобайку. А хто перший підпишеться на наш канал, тому ми відправимо Лего фігурку. Ну що ж, відправляємось на пошуки скарбів. Поїхали! Привіт, Ігорю! Привіт, Юрко! Подиви, що я придбав на OLX. А що це за книга? Це стародавня книга. Я переклав її завдяки штучному інтелекту. І знаєш, що тут написано? Тут інструкція, як знайти скарб. А ти впевнений, що це не якийсь жарт? Але ми не дізнаємось, поки не перевіримо. Ти допоможеш мені? Добре, згоден. Тоді завтра відправляємось. Зустрічаємось завтра на березі. Добре. А звідки в тебе цей човен? А, я орендував його для нашої подорожі. А ти вмієш ним керувати? Так, не хвилюйся, я закінчив курси. Давай, поплили вже. Книга говорить, що нам треба триматися південного курсу. І за кілька днів ми будемо на місці. Ой, скоріш би вже, щось мені тошнить уже.
Так, тут сказано, що ми маємо проплити повз Зміїний острів. Ой, сподіваюсь, що там безпечно. Не хвилюйся, все буде добре. Ой, ми в морі вже майже тиждень. Наші припаси закінчуються, але ми ще нічого не знайшли. Ти впевнений, що ми не заблукали? Дивись, що там попереду. Ось він, Зміїний острів. Ой, сподіваюсь, тут безпечно. Подиви, яка вона страшна. Тут написано, що ми маємо його оплисти з лівої сторони. І будемо майже на місці. Давай обережно, тримайся подалі від цього острова. Добре, добре, не хвилюйся. Ось ми і на місці, друже. Дивись, ми знайшли його. Ха-ха-ха. Подиви, друже, який чудовий острів. Я впевнений, тут повно скарбів. Ой, якби лиха якого тут не було на цьому острові. Та не переживай ти так, не переймайся, щас все знайдемо. Ти що-небудь чув? Нічого не чув. Мені здається, що за нами хтось слідкує. Та ну що ж ти таке кажеш? Хто тут може бути на цьому острові, окрім нас? А ось хто, подивись, я ж казав, що ми тут не самі. Подиви, які вони страшенні. Да, цікаво, хто ж це такі? Вони хочуть нас з'їсти. У книжці про це нічого не було написано. Друже, куди вони нас ведуть? Що вони хочуть з нами зробити? Не хвилюйся, друже, тримайся. Головне, не показуй їм нашу книгу. Все буде добре.
Ой, відпустіть нас, будь ласка, ми ж нічого не зробили. Відпустіть мого друга. Друже, щось мені підпікає там спину. Ой, друже, зараз, зараз намагаюсь щось зробити. Так, це мій магнітофон. Не чіпайте його, будь ласка, але ні, заберіть його краще, відпустіть мого друга. Що ти робиш, друже? Намагаюсь виграти для нас час. Ой, я опустив нашу книгу. Як, друже, ти що? О! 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 Ого! О! Друже, вони попадали на коліна і моляться. Здається, вони думають, що ми їхні боги. Так скоріше мене розв'яжи тоді, бо я вже починаю кипіти в цьому чані. А, біжу, біжу. Зараз, зараз я допоможу тобі. Ось так, зараз я тебе розв'яжу. Ой, дякую тобі. Ой, думав, що вже кінець мені. Та нема за що. Подиви на них. Ой, вони досі моляться і не встають. Подиви. Так, здається, це нам на руку. Тепер ми зможемо взяти те, що ми захотіли.
Ей, ви! Піднімайтеся і скоріше нагодуйте нас моїм другом, бо ми вже не їли дуже давно. Дивись, мені навіть починає тут подобатись. Ой, а мені б краще б додому скоріше повернутися. Давай вже будемо плисти назад. Ну, скоро, скоро попливем, ось тільки скарби знайдемо і попливем. Так, слухайте мене. Нам на знак вашої поваги до нас потрібно, трішки якихось скарбів. Бо ми зібралися додому і хочемо поскоріше відплити. Тому дуже чекаємо, коли ви все це до нас принесете. Зрозуміли? Зрозуміли. Здається, вони нас зрозуміли. Ой, дуже на це сподіваюсь. Хай скоріш приносять ті скарби та попливли. А, стоп, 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 стоп. Ледве не забувся. І нам потрібен корабель більший, чим був у нас. Ну, щоб вмістилися усі скарби. Зрозуміли? Здається, і це зрозуміли. Ну все, давайте, давайте, ідіть, ідіть, збирайте. Ого, подиви, які вони нам яхту підігнали. Нічого собі. Тепер ми там все розмістимо. Так, нічого собі. Я такої ніколи не бачив. А де наше золото? Де? А, ось і воно. Дивись, які вони молодці. Цілий сундук притащили. Ну що ж, будемо грузитися. Давай, давайте, друзі. Так, ну що там, усе погрузили? Так, провіант поклали. Ось він і скарби тут у нас на кораблі. Ну що ж, дякуємо вам. В знак нашої поваги ми залишаємо вам цю книгу. Ось, тримайте її і бережіть. Так. Прощавайте. Поплили.
Слухай, друже, а що ти будеш робити, як ми доберемось додому з цим скарбом?
Ну, мабуть, побудую собі хату, куплю собі ламбу, ну і, звичайно, заведу пса. А ти що будеш робити?
А я, мабуть, напишу книгу про наші подорожі і буду мандрувати світом. Ось так, друзі, закінчилась наша історія. А якби ви знайшли скарб, як би ви ним розпорядились? Напишіть нам, будь ласка, в коментарі про це. І не забудьте про конкурс. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте український контент. Чекаємо на переможця. До зустрічі!